Гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки в обмін на українські надра, а також в обмін на підтримку фінансову для відновлення України – це погано. А от гарантії безпеки від Китаю може бути добре. Саме такі тези почали звучати з Офісу президента та його провладної партії. Макс Бужанський заявив, що треба запропонувати Китаю українські надра, а вдруг вони запропонують умови краще. Ну, а Зеленський після цього цю тему розвинув далі і сказав, що цілком можливо, що Китай зможе дати кращі гарантії безпеки для України, ніж Дональд Трамп. Так, саме той Китай, який є союзником агресора Російської Федерації, який фінансує Російську Федерацію, який дає їм зброю, який весь час оці три роки війни постійно підтримував Росію і Путіна, і путінський режим. От виявляється, тепер їхні гарантії можуть бути кращими. І взагалі їх треба долучити до мирного процесу. Ну, тут, чесно кажучи, навіть важко щось сказати або прокоментувати. Ми ж всі пам'ятаємо, що дійсно у дві тисячі двадцять третьому році, на початку року, з'явилися пропозиції від Сі Цзіньпіна почати переговорний процес, з'явилася якась там формула Китая для того, щоб припинити цю війну. Ну, але, по-перше, українська влада відхилила ці пропозиції, як і відхиляла інші пропозиції, які надходили постійно від Ердогана, від Папи Римського, від Віктора Орбана та інших європейських діячів політичних. А от чомусь зараз, коли зупинка цієї війни абсолютно стала реальною завдяки зусиллям Дональда Трампа та його команди, от саме зараз, виявляється, Китай може стати гарантом безпеки України. Той, який є, як вже було сказано, союзник Російської Федерації. Це та реальність, яка в нас є завдяки от тої влади, яка є в Україні. Багато хто каже, і з цим важко не погодитись, що просто у представників української влади істерика і агонія. І до чого це все приведе? Ну, дай Бог, щоб не до ще більших страждань та розчарувань українців. Все ж таки Дональд Трамп серйозно взявся за справу і виконує ту місію, яку на нього поклали вищі сили, яку на нього поклав Бог і українці, які прагнуть справжньої перемоги. А справжня перемога – це збереження української держави і збереження українського народу, і збереження хоча б тих земель українських, які залишилися в складі України.
В іншому випадку абсолютно ж всім зрозуміло, що чим більше і довше триває ця війна, тим більше ми втрачаємо людей, територій і віри в те, що взагалі щось може змінитися на краще. Прозрівайте, друзі. Прозрівайте якомога швидше. Пока.